Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Вітаю! Діти, а чи знаєте ви, що таке природа? Слово «природа» перекладається як народжувати, створювати. Природа – це все, що існує, весь світ у різноманітності його проявів, все, що оточує людину, але нею не створено, а також сама людина. Природа дає людині світло, тепло, повітря, їжу, ліки, сировину для виготовлення різних речей. Природа буває живою та неживою. Давайте дізнаємося, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Жива природа – це тварини, рослини, кущі та дерева, гриби, риби, комахи, птахи та людина. Об'єкти живої природи мають особливі якості. Вони народжуються, ростуть, розвиваються, дихають, харчуються та відмирають. До об'єктів неживої природи належать сонце, місяць, зірки, повітря, вода, гори, каміння, ґрунт, пісок, хмари та айсберги. Між живою і неживою природою існує тісний зв'язок. Люди, рослини та тварини не можуть жити без неживої природи. Для їхнього життя необхідні повітря, вода, ґрунт і сонце, що дає світло й тепло. Але й жива природа впливає на неживу. Наприклад, рослини очищають повітря від шкідливих речовин. Рослини й тварини також пов'язані між собою. Для багатьох тварин рослини є основною їжею в їхньому житті. Багато тварин поширюють плоди й насіння рослини. Риби не можуть жити без води. А зараз пропоную пограти у гру «Що зайве?». Погляньте уважно на зображення. Що тут зайве?
Так, сонце, бо це об'єкт неживої природи, а всі інші об'єкти живої природи. А тут що зайве? Так, хмаринка, бо це об'єкт неживої природи, а все інше об'єкти живої природи. Розгляньте ось це зображення. Що тут зайве? Так, миша, бо це об'єкт живої природи, а все інше об'єкти неживої природи. Наступне зображення. Що тут зайве? Так, гори, бо це об'єкт неживої природи, а всі інші об'єкти живої природи. Ми, люди, теж належимо до живої природи. Природа – наш спільний будинок, тому ми повинні берегти все, що нас оточує – дерева, траву, квіти, кожну пташку, комаху чи тваринку. Без усього цього буде порожньо на землі, і нас також може не бути. Не забувайте про це, діти. До побачення!